Привіт! Ти на каналі Малюємо разом. Давай малювати! Сьогодні ми малюємо морозиво котик. Для початку давай намалюємо великий овал, це буде наше морозиво. Тепер давай намалюємо дерев'яну паличку внизу. Далі ми намалюємо вушка трикутні. Старайся малювати їх однаковими. Тепер давай намалюємо серединку вушок. Точно також, як і вушка, тільки маленькі. Очі у нас будуть закриті, тому ми малюємо ось такими лініями. Поміж очей ми намалюємо носик трикутничком і лінію вниз, наш ротик. Далі у нас по бокам йдуть вуса. Я хочу стерти лінію, яка з'єднує вушка і голову. Ти можеш залишити так, як є. Тепер можна сміло розмальовувати. Я хочу зробити сірим кольором полосочки у нього на чолі, сірим вушка та мордочку по центру. Не забудь поставити лайк та підписатися, мені буде дуже приємно. Ще можна додати рожевим щічки. Не забудь розмалювати паличку від морозива. Її можна розмалювати тілесним або оранжевим кольором. Ще можна зробити на морозиві шоколадну присипку. Її малювати дуже легко. Для цього можна просто взяти коричневий олівець або фломастер та потикати вверху морозива. Не забудь надіслати фото свого малюнка мені в телеграм-групу. Потрапити в кінець наступного уроку. А ось найкращий малюнок з попереднього уроку. До нових зустрічей на моєму каналі!